Привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні провідна неділя. І сьогодні не буде анекдотів, сьогодні не буде гумору. Хоронять Олега Барну сьогодні в Білобожниці, колишнього народного депутата. І мають хоронити мого друга Ігоря Побігуна, артилериста сорок четвертої бригади. Мій сусід, мій друг. Він теж загинув. Ну, комок в горлі просто. Я не, мало є що сказати. Єдине, що сподіваюся, я вірю в це, що вони загинули не дарма. Помста буде жорстока, яка виразиться в повній капітуляції Російської Федерації. Я в це вірю. Прошу вас, будь ласка, помоліться за всіх загиблих, помоліться за всіх живих. Мій друг отець Василь поїхав на гору Афон. Щасливої дороги, я думаю, очі ви вже там. Олег, е- отець поїхав молитися за всіх українських солдатів, офіцерів, всіх, хто воюють проти москальської орди. Хай не пір'я в горлі повиростає сволочем таким. В принципі, все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пам'ятайте підписатися на канал. Хто вперше тут. Хто не вперше, то хто і вперше. Напишіть коментар, поставте вподобайку. Все буде Україна. Підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте Україну. Люблю, цілую, обіймаю. Пока.